Так. Доброго ранку. От хочу вам показати. Дивіться, що у нас осінь як сипе нас, осипає нас золотими усіми листочками. Ну, золоті, не золоті, а треба їх все прибрати. Ой-ой-ой. Я два дня тому вже загрібала. Ой, вже виносила, але ще є, є, є. О, так що. м, Це недовго, якийсь може тиждень поносимо. Ясне діло, горішечки насобирали. О, ось є ще один. М. Ну, я думала, що городина закінчилася. Та й вже будемо відпочивати. Е, ні, Наташа, городина закінчилась. Це ще не все. Ще треба листя позбирати. О, треба квіти попересаджувати, деякі треба. Горіхи позабирати, листя, ну, в общем, ще є, є, є. Роботи. Ну, отаке. Отаке у нас. Ну, я переїхала в друге місце. Тут, я скажу, дуже добре. Тут дуже багато зелені. Тут, ну, дуже добре. І родить. А там, де я жила, там нічого не родить. Там горить усе. Ну, останнім часом все горить. О, а поливати дорого, вода дорога. Так, ну що, будемо зараз набирати нарядну та й виносити. Дякую вам.